триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять дев'ятий. Життєві принципи жінки. І так, принцип перший. Головним аспектом суверенної ролі жінки є те, що вона на цій землі здатна дарувати життя. Хай це буде ключовим моментом, фундаментом і основою для кожної з нас. Ви є та, хто дарує життя. Другий. Жінка – це утроба. Отже, це означає, що її природа відображена в тому, щоб приймати, виношувати і народжувати. І це стосується як фізичних речей дитини, так і емоційних, духовних і психологічних аспектів. Ви здатні прийняти, виносити, трансформувати і народити інше, класне, благословенне. Третє. Жінка зда-, жінка здатна до виношування, і це охоплює всі сфери її життя. Якщо це розуміння є, то нема проблем і питань змінювати ті речі, які вам не подобаються. Четверте. Чоловік, який знає, що жінка є утробою, повинен ретельно стежити за своєю мовою. Тому що, нагадую ще раз, чоловік – це той, хто дає ім'я або називає. Щоб не було потім проблем вирубувати ці непотрібні дерева або чагарники, думайте, перш ніж говорите. П'ятий принцип. Жінка має інстинкт турботи або інстинкт піклування. Тому завдяки цьому інстинкту вона може служити джерелом розради, підтримки і благословіння для інших людей. Цей внутрішній момент або ця внутрішня ємкість, от, знаєте, в будь-якої жінки це є, коли вона хоче потурбуватися. Це дуже цінно. Хіба багатьох ви знайдете, що хоч хто хотів би за вас турбуватися, а от в неї є це – попіклуватися, потурбуватися. Подякуйте їй за це. Наступне. Бог бажає звільнити жінок від брехні, яку навішали на них в цьому світі щодо того, що вони не здатні і не можуть нічого. Ні. Жінка – це та, яка приносить в кожний момент або в кожну сферу життя. Вона дає життя. І це не тільки фізично, це іде на всіх рівнях і у всіх сферах. Використовуйте цей дар. Тобто це дар, це світло, це мудрість і це благословіння. Тому в Буття три двадцять сказано: «І дав Адам ім'я своїй дружині Єва, бо вона стала матір'ю всього живого, або кожного, хто живе».